Мої вітання. Це вечірній тепловізор, в студії Тарас Мокляк і наш гість сьогодні – український державний та громадський діяч, а нині виконавчий директор Українського інституту майбутнього Віктор Андрусів. Вітаю вас.
Вітаю.
Говоритимемо сьогодні про старт нового політичного сезону в Україні, адже осінь традиційно обіцяє бути гарячою. Опозиція, вочевидь, спробує розхитати ситуацію вже типовою для них тарифною та соціальною риторикою. Отже, чи подіє вся ця історія і чого чекати простим українцям цього року, сьогодні ми і спробуємо з'ясувати з нашим шановним гостем. Власне, пане Віктор, перед початком ефіру розкажіть про все ж таки Український інститут майбутнього, новий, абсолютно цікавий проект, чим займаєтеся і які вже є результати на сьогодні?
Ну, власне, інститут – це аналітичний центр в першу чергу, і наше завдання – готувати от саме дійсно аналітичні матеріали, які дозволяють приймати хороші рішення для майбутнього України. Тобто ми собі ставимо, звичайно, таку амбітну ціль – розробити важливі рішення, концепції для України, які вона може втілювати. Але починаємо в тому числі просто з аналізу важливих таких питань для виживання нашої країни і прийняття рішень. Тобто на даному етапі ми взагалі вважаємо, що інтелектуальна еліта, інтелектуальне середовище мусить пропонувати державі певні правильні рішення. Тобто не перекладати цю відповідальність на державу і не критикувати прийняті рішення, а в тому числі говорити, ось таке рішення є правильним. Це один дуже великий напрям. Також ми дуже багато хочемо робити саме для закордону, в тому сенсі, що ми хочемо багато аналізів українських процесів перекладати на англійську мову і передавати теж для міжнародної спільноти, тому що ухвалюється багато рішень, але про Україну дійсно мало фахової інформації. Дуже багато інформації журналістів, де є дуже багато суб'єктивних чинників, і позиції гравців міжнародного рівня формуються різними такими тенденційними журналістами чи амбіційними заявами. Ми хочемо дійсно презентувати їм порядок денний з фаховими аргументами. Ось буквально напередодні виборів в Росії ми теж підготували дуже фахову доповідь по ситуації в Росії, по тому, як ці вибори впливають, в чому основні ризики цих виборів і, зокрема, теж ситуація в Криму.
Як впливають на Україну?
Ну, насправді для України, якщо говорити в стратегічній перспективі, ситуація є позитивною в тому, що вони дійсно пішли на всі ці порушення, на які світ звертав увагу, провели такі вибори в Криму.
І оскільки вибори в Росії були в тому числі за пропорційною системою, а не тільки за мажоритарною, то факт невизнання виборів в Криму може насправді поширюватися і на невизнання Думи. Сьогодні про це не говорять, говорять тільки про невизнання виборів в Криму, але оскільки обиралися партії, частково.
То фактично це і нелегальна дума, і нелегітимна.
Так, і да, Дума може абсолютно бути визнана нелегітимною. В чому перспективи такого рішення? Якщо в Росії розпочнуться, вони так чи інакше рано розпочнуться протестні рухи, тобто явища, світ може вести з ними офіційні переговори після того, як заявить про невизнання Думи, в тому числі посилаючись на свої попередні заяви щодо нелегітимності виборів в Криму.
Тут абсолютно погоджуюся, власне, сама низька явка, як і в центрах громадської та політичної активності в Росії, це Москва і Санкт-Петербург, де за різними підрахунками явка склала навіть нижче 20%, і по всій Росії в цілому дійсно говорять про те, що народ буквально абстрагувався від тих всіх процесів, які відбуваються в країні, і це абсолютно передреволюційна ситуація. Якщо говорити про Україну, от на старті політичного нового сезону чимало експертів говорять про те, що реформи Гройсмана, власне, їх початок, можуть призвести до такого собі соціального вибуху восени. Як, власне, ви оцінюєте такі перспективи?
Я схильний вважати, що ситуація дійсно в суспільстві є напруженою і що тарифи дійсно є високими, і проблема серйозна. Тобто люди відчувають проблему і досить високий рівень теж протестного настрою. Втім, насправді ті протести, які будуть відбуватися, я не схильний сприймати їх серйозно в зв'язку з тим, що для такої реальної складної ситуації ще потрібен суб'єкт. Тобто той, хто дійсно зможе повести людей за собою.
От Юлія Володимирівна активно намагається використовувати всі ці питання.
Не тільки Юлія Володимирівна, тобто да, і Ляшко, і опозиційний блок, тобто дуже багато людей намагаються на цьому зіграти, і всі разом вони мають колосальний антирейтинг.
А ще опозиційний блок.
Тобто це все люди з значним антирейтингом, і відповідно навіть людина, яка потенційно хоче висловити свій протест, вона ну, опиняється перед складним вибором, що цей протест піде на підтримку, наприклад, Юлії Володимирівни, яку ця людина не підтримує. Так? І це досить складна ситуація. Другий важливий момент, треба розуміти, що протест як такий, насправді його рушієм завжди є молодь. Тобто от молодь як така активна група, в тому числі й фізично активна група, вони складають кістяк будь-яких таких протестних революційних дій. Тема тарифів абсолютно не зачіпає молодь.
Не та соціальна група,
Тобто і та соціальна група, якої торкається саме це питання, вона, ну, не є протестно активною.
не є соціально активна.
Тобто ця група голосує на виборах, і, в принципі, високі рейтинги той ж самої Юлії Тимошенко, Опоблока там, чи партії Ляшка, вони вказують, що дійсно ця група таким чином протестує. Разом з цим говорити про масові явища я поки що не бачу передумов.
Для того, щоб вони відбулися, мало би відбутися декілька тренувальних, принаймні, таких штук, чого ми не бачимо.
Так. Ще теж одна дуже важлива група, яку зачіпає ця проблема, це, звичайно, бюджетники. Але ну, ми чудово розуміємо, що все-таки це люди підневільні, вони перебувають у вертикалі, і уявити собі, що вони виходять на протести, мало ймовірно, за винятком того, якщо ці протести, знову ж таки, вклиняться місцеві органи самоврядування, місцева влада, яка теж, принаймні на фоні цього бюджету, який подався, перебуває в надзвичайно складній ситуації. Тому якщо місцеві еліти будуть теж мобілізовуватися на такі протести, то тоді, в принципі, це може бути теж спонтанне явище, яке призведе до появи спонтанних лідерів, спонтанних нових гравців.
А от виникає запитання, насправді, чи на користь Україні всі ці процеси? В цій ситуації, в якій ми знаходимося, воюючи з Росією,
Я от схильний вважати, що насправді протест, тобто сьогодні, це є такий ж елемент функціонування системи, як і вибори.
здоровий протест
Тобто це нормальний елемент, до цього треба ставитись нормально, цього не треба боятися, тобто там, ну, драматизувати ситуацію таким чином, що країна розвалиться. Ні, це позитивно насправді, що є протест, який, ну, да,
мав би бути спрямований на участь громадянського суспільства у всіх цих процесах, в тому числі.
звичайно, спрямований не на повалення влади, в першу чергу.
Ось в чому і
От. А про повалення влади сьогодні не буде йти мова з жодних обставин, тому що влада не забирала у людей право висловлюватися і діяти таким чином. Тобто влада не перебуває в форматі того режиму, який нам довелося валити 3 роки назад.
100%.
І, відповідно, є багато інструментів, які люди ще не реалізували. А ось коли влада забере ці інструменти чи не дає можливості реалізуватися в інші способи, то, звичайно, що тоді не залишається іншого вибору, як її зносити. Тому таких передумов я сьогодні не бачу. Протести будуть різні, не тільки тарифна тема. Я думаю, що будуть мобілізовувати теж різні соціальні групи, це малий середній бізнес, аграрії, тобто їх теж, мабуть, будуть намагатися.
Ті, кого це зачіпає, да, насправді.
Так, але так чи інакше, гравці здатні це зробити, вони є дуже слабкими і з високим антирейтингом.
Окей. Слідкуємо за всіми цими процесами. Ще одна, насправді, досить болюча і важлива тема для України сьогодні – це Мінський процес, чи як це правильно називати, ми з'ясуємо з вами. Вочевидь, що в світлі останнього візиту до Краматорська міністрів закордонних справ Франції та Німеччини можемо говорити про те, що певні розбіжності і нерозуміння є не лише між нами і Росією, які є, в принципі, очевидними, а й між нами і нашими західними партнерами. Власне, як ви оцінюєте ті пропозиції, які винесли Штайнмаєр та Еро, і, ну, як друге запитання, як би Україна мала діяти в всій цій ситуації?
Ну, власне, до речі, питання Донбасу – це те питання, яке може, скажімо так, теж перебити всі протести потенційні, тому що якщо воно раптом різко увірветься знову на порядок денний, то зрозуміло, що не можуть собі політичні гравці дозволяти такі внутрішні ігри. І це питання абсолютно може нівелювати загрози соціальних вибухів. Але разом з тим, ситуація дійсно для нас, я б сказав, зараз є критично неприємною. В зв'язку з тим, що Захід обирає стратегію скинути Україну, тобто з порядку денного. Тобто їм потрібно мінімально прийнятне рішення для того, щоб абстрагуватися від того, що тут відбувається. Фактично Захід обрав рішення про заморозку,
Вибори в них скоро.
яка дозволяє їм в контексті внутрішніх їхніх проблем розв'язати собі більше руки і водночас, скажімо так, не зберегти лице при поганій грі. Ось. Для нас, звичайно, така ситуація є неприйнятною, і в цілому я взагалі вважаю, що перспектива такого рішення є низькою, тому що є умови, за яких наступає заморозка. Та? Тобто, коли там ми бачимо, що, наприклад, Росія втрачає до цього інтерес, та вона займає якусь там позицію уже не експансивну, та, а от нейтральну. Тобто от нехай так все залишається. От цього немає на сьогоднішній день, зрозуміло. І стратегія Росії тримати цей конфлікт гарячим, тому що він дозволяє забувати про Крим. Коли тільки стихне конфлікт на Донбасі, ми будемо мати, Україна, зокрема, більше можливості говорити про Крим, і світ буде мати більше можливості говорити про Крим.
Цей
Тому це елемент їхньої стратегії, який вони будуть використовувати, і заморозка вона теж в даному випадку їм не грає на руку. Тому я не схильний думати, що дійсно прийде оцей момент, тобто коли нам зараз доведеться розвести війська, і дійсно з тої сторони ніхто стріляти не буде. Наразі Ні, я якраз вважаю, що він не прийде.
прийде цей момент. Не прийде.
Та. Я вважаю, що для цього є дуже мало шансів, хоча політична воля для цього формується достатньо. Тобто як на Заході, так і в Росії, в принципі, ця політична воля виростає. Звичайно, теж більш неприємною, ніж заяви Штайнмаєра і Еро, є заява Байдена, де він говорить про те, що Україна пішла на складне рішення. Тобто він говорить фактично про те, що ми самі прийняли рішення про надання цього особливого статусу і зміни в Конституції, проведення там виборів. І це для нас є дуже поганий сигнал, тому що раніше про це не говорилося. Хоча це рішення ми прийняли не вчора, тобто ми в лютому другі вже мінські домовленості укладали.
І те, тобто раніше всі розглядали мінські домовленості як елемент гри в час, тобто розтягнення часу, тобто
І не то, і не то.
те, що вони йдуть на такі заяви, означає, що вони від цієї стратегії відходять і вони в цілому хочуть відійти від цього конфлікту.
Американці.
І американці теж.
Тут цікавий момент, насправді, що ця заява Джо Байдена, вона передувала, власне, тій ситуації, яка відбулася в Сирії з знищенням гуманітарного конвою ООН. І ми повернемося до цієї історії. Байден ще говорив про що? Говорив про те, що, мовляв, Україна не повинна давати Європейському Союзу, нашим західним партнерам, приводів для скасування санкцій, а повинні проводити реформи якомога скоріше. От в мене виникає запитання, яке має відношення проведення реформ до територіальної цілісності окупації нашої території?
Ну, це я називаю, знаєте, дилема поганого боржника.
Угу.
Тобто, якщо у вас є боржник, то, в принципі, насправді між вами суто тільки фінансовий бік справи, коли, наприклад, ви позичили комусь кошти і все, а він вам має їх віддати. Але коли ви знаєте, що цей боржник напивається і ризикує собою, то, звичайно, це напружує вас в цілому щодо шансів повернення своїх ресурсів.
100%.
І в даному випадку от ми маємо цю ж саму ситуацію. Звичайно, мова йде про територіальну цілісність, але американці не будуть, і це не цілісність Америки, не цілісність Європи. І вони, звичайно, намагаються дотримуватися якихось міжнародних стандартів і взятих на себе зобов'язань, але вони не будуть замість нас робити нашу роботу. І їх лякає наша неспроможність робити цю роботу.
Ну, вони нам допомагають, ми просимо їх нам навіть допомагати ще ретельніше. Насправді, після всієї цієї історії з заявами Байдена вже було позачергове екстрене засідання Ради безпеки ООН, де ми можемо говорити про абсолютно різку зміну риторики наших західних партнерів щодо Росії. Вони вже не висловлюють таку глибоку стурбованість, а роблять прямі абсолютно звинувачення винних у скоєнні злочинів. Власне, до чого може призвести, я маю на увазі для Кремля, така зміна риторики Сполучених Штатів, до прикладу, міністр закордонних справ Великої Британії закликав про введення чергової порції санкцій. Отже, яку, на вашу думку, тактику обере Кремль цього разу і для України що це може означати?
Тут є важливий момент, що зараз, тобто в Кремлі досить байдуже ставляться до цих звинувачень, тому що йдуть вибори в Штатах.
Але до санкцій не дуже вони байдуже ставляться, бо вже наступного року резервний фонд в них закінчується.
Да. Насправді, так, але насправді аналіз показує, що Росія постраждала не від санкцій, а від падіння ціни на нафту.
І в нас попереду засідання ОПЕК, і якщо вони не домовляться, то питання
Так. Так. Тобто самі санкції особливої шкоди не завдають, тим більше враховуючи, що вони знайшли собі канали для вирішення цих питань. Тобто через Балкани, через Білорусію, тобто постворювалися купа підприємств, вони, тобто, в тій чи іншій мірі вони не так болюче відчувають ці санкції, як би могли.
частково, да.
Ось. І тут насправді я переконаний, що в Кремлі частково вважають, що це теж є передвиборча гра, в тому числі і у Штатах, тобто і в Європі, це є елементи політичної гри, тобто ці різкі заяви. І по-друге, взагалі, поведінка Кремля будується завжди на тому, що too big to fail, та, як кажуть про великі банки, ми можемо це сказати про Росію.
Угу.
Тобто вони вважають себе за великими, щоб світ з ними раптом перестав розмовляти чи повчав.
Да, але це міф насправді, тому що країна, як ВВП якої становить 1,6 від світового, ну не може бути великим гравцем. Це, ну, банально смішно насправді.
Насправді, знову ж таки, що ми беремо до уваги? Тобто, якщо ми беремо до уваги дійсно там вагу економічну і там інноваційну, і взагалі якусь там важливу роль, вона низька. Але ми не повинні забувати про те, що з точки зору загроз для глобальної безпеки це колосальний виклик.
Ось. І тут я погоджуюся з вами, і тут Україна і мала би виходити на позиції діалогу саме з безпекових питань для Європи в тому числі.
Звичайно, і тут ми дуже сильно недопрацьовуємо, тому що насправді я теж багато зробив публікацій з цього приводу. Я завжди говорив, що європейці чують мову безпеки, тому що сам Європейський Союз, він був створений для того, щоб припинити війни всередині. Так? Тобто вони як явище, от це Європейський Союз, він народився із прагнення безпеки. І це та мова, яку чують і на яку завжди реагують. Мова у вигляді безвізових режимів, там, княгинь Ярославни, які там колись у Франції і тому подібне, взагалі викликає дикий шок у європейців. Тобто подібний рівень розмов. І так само наша влада і взагалі, тобто наша політика, зовнішня політика, вони, тобто наші представники не можуть зрозуміти просту істину. Якщо ви нікуди ні в чого не привносите, то ваша цінність нуль. Тобто це є принцип, навіть принцип з НАТО ключовий, що країна, яка туди вступає, вона зміцнює обороноздатність Союзу, а не послаблює його. І така ж сама логіка Європейського Союзу, коли країна вступає туди, вона посилює Європейський Союз, а не тобто, стає ще одним бідним родичем, якого треба всі...
Ніхто не хоче приймати Сомалі до себе в родину.
Звичайно, і я переконаний, що Україна би теж цього відмовилася від таких рішень, навіть безкоштовно.
Окей, ще насправді от питання Криму, ну мені здається, що якось воно випадає у всій цій історії. Як вам здається, і можливо, що би ви порадили в плані зміни державної стратегії чи її взагалі вибудування щодо деокупації?
Ну, знову ж таки, я кажу, тут працює все-таки ця стратегія, яку застосовують росіяни, тобто вони давлять на рану і, відповідно, ми забуваємо про інші частини тіла, які теж страждають. У даному випадку це Крим.
Тобто для того, щоб перебити любу кримську тему, достатньо просто зробити велику кількість залпів на Донбасі. І все. І тобто порядок денний зразу міняється. Тобто найбільша проблема, яку я вважаю, що у нас дійсно немає якоїсь концепції. Тобто ми не діємо системно. Тобто у нас така політика випадкових рішень. Тут ми щось прийняли, тут не прийняли. Тут ми прийняли помилкове рішення, тут половинчасте, тут рішення повністю, але воно не працює. Коли немає концепції, то немає системних дій. Коли немає системних дій, то немає, тобто, цілеспрямованих ударів.
Абсолютно.
Тому коротко, наприклад, вивчаючи там, тобто я би створював зараз на території України, наприклад, теж адміністрації тих міст і районів, які діють в Криму, для того, щоб там могли бути якісь голови, які відслідковують всі питання по Криму.
Угу.
Та? Тобто я би створював навіть якийсь уряд Криму на території України, для того, щоб він був суб'єктним, щоб він міг діяти. В тому числі підключати сюди питання татар, яких можна розглядати як народ, який бореться за своє самовизначення, як це є по відношенню до Палестини. От. І Україна, яка здавала їм ці гарантії і сприяє цьому, вона може теж, ну, виступати актором важливим в цих питаннях. І от такий план дій, тобто перелік реально кроків, які ми діємо для того, щоб зберігати ситуацію по Криму чіткою і впевненою, то навіть команди, які відслідковують банально чи не друкують карту з Кримом українським чи російським, навіть цього немає. І от якщо така системна робота буде, то я схильний вважати, що ми це питання можемо втримувати.
От якраз Інститут майбутнього і мав би допомагати. Я впевнений, що допоможе в цьому напрямку.
Так, ми працюємо над цим.
Як вирішуєте питання комунікації з державою?
Ми комунікуємо наступним чином. Ми надсилаємо листи. Ми проводимо заходи, і за підсумком цих заходів ми надсилаємо листи. Ну, наприклад, ми в серпні місяці обговорювали ситуацію в Туреччині відразу з експертами, і ми надіслали перелік рекомендацій в ключові зовнішньополітичні відомства, де, зокрема, сказали, що трактувати майбутнє зближення Ердогана з Путіним слід як елемент гри. Тобто, що ці заяви не будуть за собою нічого мати.
Да, ми вже бачимо, насправді ж так воно і сталося.
Так, і ми це бачимо, та. І ми надсилаємо ці пропозиції, і наше завдання, тобто формувати у політичних гравців абсолютно всіх спектрів розумну позицію. Тобто ми не граємо на рейтинги комусь чи ще щось, ми граємо на бік суспільства. Та? Це називається концептуальне управління, коли ми пропонуємо концепцію, яку розбирають ті, хто приймає рішення. І від цього виграють всі, і суспільство, і, відповідно, держава.
Важливий момент, не можу запитати по кримській історії. Кримсько-татарське питання піднімати в якій формі? Як ви ставитеся до ініціативи, яка нині активно обговорюється щодо створення цієї автономії?
Я ставлюся позитивно, і в цілому ми маємо теж розуміти, ну, тобто специфічну ситуацію Криму. Тобто він не є етнічно українським, і українці складають дуже малий відсоток корінного населення і в цілому зараз в Криму. Але тим не менше ми вважаємо частиною України, держава України, да, це і є частина України, і ми повинні сформувати в Криму проукраїнські сили із тих, хто там є.
Ну, ми не просто його вважаємо, це є частина України. Да.
І, звичайно, коли татари усвідомлюють, що в Україні їм створюються умови для їхнього розвитку і політичної самореалізації в рамках такої автономії, вони будуть жити з нами. Тому сьогодні про Кримську державу, про кримсько-татарську державу навіть мови близько не може йти, тому що вони не розвинувся, цей народ ще не розвинувся навіть до рівня автономного самоуправління. І те, що ми створюємо їм такі можливості і умови, звичайно, робить їх проукраїнсько налаштованою силою в Криму, яка пізніше дозволяє, створює нам аргументи на повернення цього Криму і, знову ж таки, показує, що ми народ толерантний, де можуть жити різні народи, а не хунта, як нас там люблять позиціонувати сусіди.
Ну, це як мінімум смішно, тому що поняття хунти, ми можемо сказати навіть для наших російських глядачів, якщо вони дивляться, якщо ми подивимося дефініцію цього поняття, ну немає у нас тут військових при владі і всієї цієї історії.
Ну, якщо ми перекладемо з іспанської, то ми побачимо, що всі мерії латиноамериканських країн називаються хунта.
Ну, менше з тим. Це прекрасно. Ну, Україна чимось сьогодні схожа на Латинську Америку, в хорошому сенсі слова. Окей, у нас лишається трошки менше як 3 хвилини на сам кінець, враховуючи ваш бекграунд демальянсівський. Як, власне, ви оцінюєте нові політичні проекти в Україні? Можливо, можете виділити якісь, і що могло би стати запорукою для їх все ж таки потрапляння до органів державної влади? Якісного потрапляння, тому що...
Ну, власне, я просто хочу сказати свій висновок. Мій висновок дуже простий. Близько 3 або 5 років в нас не буде жодних якісних політичних сил.
Чому?
Це пов'язано з тим, що ті сили, які зараз виникають, і ті сили, які є, вони всі роблять одну дуже велику помилку. А вони думають, що влада – це органи влади. І от вони думають, що їм треба отримати крісла для того, щоб створити зміни. І вони не розуміють, що влада – це підтримка людей. Тобто, коли вас підтримують 40% людей, як Ердогана, то ніякі військові перевороти з вами нічого зробити не можуть, ніякі органи влади з вами нічого зробити не можуть. Оце і є реальна влада. І оце от абсолютне нерозуміння фокусів уваги, та? Тобто, наприклад, там я дуже часто бачу, що молоді політики там просувають якісь закони там і активно рубаються в парламенті. Але насправді проблема в тому, що треба працювати з суспільством і треба формувати інтереси в суспільстві. Якщо ви виступаєте за приватизацію землі, то це не питання закону. В першу чергу це питання того, чи люди дійсно усвідомлюють цінність від приватизації землі. Бо ви можете прийняти хоч скільки завгодно законів. Якщо в суспільстві панує думка, що це зло, то суспільство наше особливо, воно цього не прийме. І Помилка всіх, що всі собі створили якийсь такий замкнутий, знаєте, клуб, там один елітарний, туди хтось потрапляє і випадає звідти, а і ще багато прихильників хочуть туди потрапити. А сила, насправді, вона внизу. Внизу, в місцевому самоврядуванні, в громадах. Той, хто сформує там позицію, той буде мати реальну владу в цій країні.
Ну от, власне, на такій достатньо конструктивній і цікавій позиції наш ефір добігає кінця. З нами був Віктор Андрусів. Я дякую.
Дякую.
Ну, від себе можемо додати, вже неодноразово казали, що нашу безпеку все ж таки гарантують сьогодні не пан Штайнмаєр та РУА, а наші збройні сили, які знаходяться на українському сході. На превеликий жаль, чимало європейських політиків і бізнесменів, як бачимо, готові пожертвувати власною безпекою, власною совістю, навіть частково заради легких грошей, чого ми наполегливо не рекомендуємо нашим можновладцям. А це був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. На все добре. Тримайтеся.
Audio Jungle.